Баскетбол. Загальні відомості. Що таке баскетбол? Баскетбол – це командна спортивна гра з м'ячем, в якій дві команди по 5 гравців намагаються закинути м'яч у кошик суперника, розташований на висоті 3,05 метра над майданчиком. Команда, яка закинула більше м'ячів протягом 4 12-хвилинних чвертей, перемагає. Виникнення. Баскетбол був винайдений у 1891 році в місті Спрингфілд, штат Массачусетс, США, доктором Джеймсом Нейсмитом, викладачем фізичного виховання міжнародної тренувальної школи. Нейсмиту, шукаючи динамічну, але безпечну зимову гру для своїх студентів, запозичив ідею кидати м'яч у кошик з прадавніх ігор, подібних до футболу майя. Перші кроки. Перші правила баскетболу були досить простими, включаючи лише 13 пунктів. Гра швидко здобула популярність у навчальних закладах США, а правила поступово розвивалися та вдосконалювалися. Поширення. На початку ХХ століття баскетбол почав поширюватися за межі США, з'являючись у Канаді, Європі та Азії. У 1932 році була заснована Міжнародна федерація баскетболу ФІБЕ, а в 1936 році баскетбол дебютував на Олімпійських іграх у Берліні. Розвиток. З часом баскетбол еволюціонував у динамічну та захоплюючу гру, якою ми її знаємо сьогодні. З'явилися нові позиції, стратегії та правила, а також зросла популярність професійного баскетболу з такими лігами, як НБА, США та Євроліга. Вплив. Баскетбол став одним із найпопулярніших видів спорту у світі, мільйони людей грають у нього на аматорському рівні, а мільйони інших вболівають за професійні команди. Ця гра відома своєю атлетичністю, командною роботою та емоційністю, що робить її улюбленою розвагою для людей усіх віків та культур. Важливі віхи. 1891. Джеймс Нейсміт винайшов баскетбол у Спрингфілді, штат Массачусетс. 1901. Опубліковані перші офіційні правила баскетболу. 1932. Заснована Міжнародна федерація баскетболу ФІБЕ. 1936. Баскетбол дебютував на Олімпійських іграх у Берліні. 1946. Заснована Національна баскетбольна асоціація НБА, США. 1950. Проведено перший чемпіонат світу з баскетболу серед чоловіків. 1953. Проведено перший чемпіонат світу з баскетболу серед жінок. 1984. Жіночий баскетбол включений до програми Олімпійських ігор.
1992. Професійний баскетбол став доступним в Україні. Основні правила баскетболу. Мета гри – закинути м'яч у кошик суперника більше разів, ніж команда суперника протягом 4 12-хвилинних чвертей. Гравці. На майданчику одночасно може перебувати по 5 гравців з кожної команди. Дозволені необмежені заміни. М'яч. Гравці можуть вести м'яч, кидати його, передавати та відбивати його руками. Не можна штовхати, бити або тримати суперника за руки. Очки. М'яч, закинутий з-за триочкової лінії, приносить 3 очки. М'яч, закинутий зсередини триочкової лінії, приносить 2 очки. Штрафний кидок приносить одне очко. Фоли. За порушення правил призначається фол. Команда, яка отримала більше фолів, отримує право на штрафні кидки. Інші правила. Існує також багато інших правил, які стосуються ведення м'яча, пересування гравців, дриблінгу, блокування кидків, виводу м'яча за межі майданчика тощо. Гра контролюється арбітрами, які стежать за дотриманням правил та призначають штрафи за порушення. Баскетбол в Україні – захоплююча гра з багатою історією. Баскетбол в Україні сягає корінням ще в радянські часи, коли він здобув величезну популярність завдяки успіхам збірної СРСР на міжнародній арені. Згодом, після здобуття незалежності, Україна зберегла та примножила свої баскетбольні традиції, ставши одним із лідерів у цьому виді спорту в Східній Європі. Чим же так цікавий баскетбол в Україні? Сильні збірні команди. Чоловіча та жіноча збірні України з баскетболу неодноразово виступали на чемпіонатах Європи та світу, здобуваючи медалі та демонструючи високий рівень гри. Професійні ліги. В Україні існує декілька професійних баскетбольних ліг, найвідомішою з яких є Суперліга. У цих лігах змагаються кращі клуби країни, де можна побачити зірок українського та світового баскетболу. Масова участь. Баскетбол користується великою популярністю на аматорському рівні. Мільйони українців захоплюються цією грою, граючи у дворах, шкільних спортзалах та на спеціально обладнаних майданчиках. Видатні баскетболісти. За роки розвитку баскетболу в Україні з'явилося багато талановитих гравців, які здобули визнання на світовій арені. Серед них такі зірки, як Олександр Волков, Станіслав Медведенко, Віталій Литовченко, Злата Охиль та багато інших. Емоційність та видовищність. Баскетбол – це не просто спорт, це емоції, азарт та видовище. Динамічні ігри, витончені кидки, вир емоцій на трибунах – Все це робить баскетбол одним із найулюбленіших видів спорту серед українців. Баскетбол – це не просто гра, це захоплююче заняття. Кидати м'яч у кошик, дриблінгувати, пасувати та грати в команді – все це приносить дітям багато радості та задоволення. Чудовий спосіб покращити фізичну форму. Баскетбол – це динамічна гра, яка потребує багато руху, що сприяє розвитку м'язів, координації та витривалості, можливість знайти нових друзів. Баскетбол – це командна гра, яка допомагає дітям спілкуватися, співпрацювати та заводити нові друзі. Шанс розвинути важливі життєві навички. Граючи в баскетбол, діти вчаться працювати в команді, досягати цілей, долати труднощі та не здаватися. Джерело натхнення. Баскетбол – це вид спорту, який дарує емоції та заряджає позитивом. Дивлячись на успіхи своїх кумирів, діти можуть надихатися та вірити у свої сили. Чому варто грати в баскетбол? Баскетбол доступний для всіх. Для того, щоб грати в баскетбол, не потрібно дорогого обладнання, достатньо м'яча та бажання. Грати можна де завгодно. У баскетбол можна грати на вулиці, у дворі, у спортзалі, навіть вдома. Баскетбол – це весело. Гра дарує дітям багато радості, азарт та емоцій. Баскетбол – це корисно. Гра сприяє розвитку фізичної форми, координації, витривалості та інших важливих якостей. Баскетбол – це командна гра. Граючи в баскетбол, діти вчаться працювати в команді, спілкуватися та співпрацювати. Баскетбол – це чудовий вибір для дітей, які хочуть бути активними, здоровими та щасливими. Нехай кожен кидок м'яча в кошик стане для вас кроком до успіху та нових звершень. Дякую за увагу.